Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна веде переговори з союзниками про отримання шведських винищувачів Gripen та європейських Eurofighter. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Зараз у нас уже є від партнерів те, що вони дають нам commitment по F-16. Commitment дають по міражам. Консультації йдуть по Gripen, консультації йдуть по Eurofighter. Тобто це дуже хороший список платформ, і ми обговорюємо, коли вони вже почнуть, розповів Умєров. Україна цього літа отримала від союзників перші винищувачі F-16, проте для досягнення переваги над ворогом у повітрі потрібна значно більша кількість літаків. За словами Умєрова, наразі Україна веде переговори з союзниками, пояснюючи, скільки потрібно авіаційних бригад і літаків. Влада також розповідає партнерам про те, яке озброєння потрібне для зміцнення повітряних сил ЗСУ. Минулий рік ми фокусувалися на тренуванні пілотів, отриманні платформ і розбудові інфраструктури. Цьогоріч ми працюємо над тим, щоб досягти переваги у небі, зазначив Рустем Умєров. Глава оборонного відомства зауважив, що наразі Росія використовує до 300 літаків і стільки ж гелікоптерів у війні проти України, що створює серйозний виклик для українських військових. Рустем Умєров також наголосив на важливості масштабування переговорів із партнерами щодо збільшення авіації, повідомивши про рішення, над якими зараз ведеться робота. Нагадаємо, раніше міністр оборони Швеції Пол Йонсон повідомив, що країна ще не ухвалила рішення про передачу Gripen Україні. Причина полягає у тому, що Бельгія, Нідерланди, Данія та Норвегія вже готують передачу Україні F-16, а тому JAS 39 Gripen мають почекати, щоб не завадити авіакоаліції. Своєю чергою, багатоцільовий винищувач четвертого покоління Eurofighter Typhoon стоїть на озброєнні багатьох країн Європи, які потенційно можуть передавати їх Україні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.